Далі, як називають вчителя НУШ? А тут, шановне панство, просто вершина. Сучасний вчитель. Тепер послухайте, хто такий сучасний вчитель. Я можу лише поспівчувати тим людям, які ще досі залишаються в школі. Це реально, ну, люди, яких Господь торкнувся своєю долонею і сказав: витримайте то все. Будьте там, бо це ваше покликання. Я візьму це до уваги, коли ви постукаєте у мій рай. То хто такий сучасний вчитель? Кажуть ці від НУШу. Це агент змін. Чуєте? Сучасний вчитель – це агент змін. От на кого це розраховано? Це агент змін. А далі ще крутіше. Це т'ютор, це фасилітатор, це модератор, це коуч, це ментор. Ви регочете там? Детальніше проаналізуємо ці ролі. Тепер нам тупим треба пояснити, що це таке. То, що він агент, ми вже зрозуміли. Т'ютор, фасилітатор, модератор, коуч, ментор. Тепер тому народові, загнаному просто в клітку, треба якимсь чином засобами української мови explain. Треба засобами української мови explain what means tutor, фасилітатор, модератор, коуч, але ж тут треба застосувати українську лексику. І що вони пишуть? Детальніше проаналізуємо ці ролі. Виявляється, це ролі. Розумієте? Слухайте, хворі і нещасні істоти – це не роль вчителя. Вчитель – це покликання, педагог – це покликання. Суть вчителя з огляду на національну педагогіку полягає в тому, щоб віддавати дитині знання і навчити ці знання застосовувати без оцієї пурги слів, яку ви нам пропонуєте. Але щоб ми з вами пороготали до кінця, бо відео у нас сьогодні дуже радісне, то послухайте, що вони кажуть про ролі. Ну вони ж грають, розумієте? Вони грають баблом, кладуть собі в кишеню, вони ж не живуть. Вони грають нашими дітьми, вони грають нашим майбутнім. Т'ютор. Що ж це таке? Після тим який знак? Особа. Особа, що веде індивідуальні а групові заняття із учнями, студентами, а далі пояснюють через українське слово. Наставник. Запитання, придурки. Нащо тоді слово т'ютор? Можна вас запитати, хворих на голову? У мене немає іншого способу спілкування з вами. Для чого нам слово т'ютер, якщо ви самі його пояснюєте через слово наставник? Далі, для чого нам слово т'ютер, якщо ви самі його пояснюєте через яке слово, яке нам дуже добре відоме з латинської мови, через слово репетитор? А далі, в абсолютно шизофренічному стилі ці ідіоти кажуть, у т'ютора інші цілі, інший стиль і привід для спілкування з учнями. Які в нього інші цілі, крім мети наставника? Який у нього інший привід спілкування з учнями? Які є приводи у вчителя і наставника спілкуватися з учнями, крім того, як навчити дитину застосовувати знання свої на практиці, що обізвано дурним словом компетентності?
Шановні вчителі, чому ви проти цього не протестуєте? Чому ви поводите себе як отара у цьому всьому? Чому ви дозволяєте над собою провадити такі експерименти? Далі крутимо педалі. У своїй педагогічній діяльності задовольняє вимоги, пропоновані новою епохою. У нас епоха завжди нова, тому що ми живемо життя один раз. Усвідомлене. Може, ми його живемо безконечно, хто його знає. Але усвідомлено ми живемо раз. І застосовувати термін «нова епоха» – це смішно, бо вона весь час нова. Тому вирішальним фактором сучасного вчителя в інноваційному просторі, слухайте, слово ж таки треба вжити, замість в новому просторі, а ще краще в сучасному просторі. Бо що таке сучасний простір? Це тоді, коли ти і простір ідуть в одну ногу. Виступає рівень володіння ним інноваційними педагогічними технологіями, інформаційно-комп'ютерна обізнаність та готовність до пошуково-дослідницької діяльності. А наших дітей що, не вчили пошуково-дослідницької діяльності? А мене що, вчитель фізики не вчив, наприклад, зробити самому дзвінок? Мене не вчив учитель праці чи учителька праці щось пошити, наприклад. І якщо тепер ми вчимо наших дітей роботі над комп'ютерами, то тоді ми вчилися працювати на друкарській машинці. Це не було то саме. Це було абсолютно то саме. Просто форма змінюється, а здатність людини постійно над собою працювати вічна, якщо вона має нормальних наставників, а не т'юторів, менторів, фасилітаторів і який ще там матюк, коучів. Скажіть, будь ласка, як після цього всього можуть пояснити, в чому полягає відмінність НУШу від звичайної школи? Ну як пояснити цю відмінність, коли її